Це польський пантеон видатних поляків у Кракові, де, наприклад, похований князь Болеслав Кучерявий. А це пантеон великих поляків у Варшаві, у крипті храму Божого Провидіння, де поховані найвидатніші польські патріоти, а також люди культури та науки. А це усипальниця видатних французів у Парижі, в соборі Святої Женев'єви. Велика Британія – Вестмінстерське аббатство, споруджене майже 1000 років тому. Тут, у крипті храму, спочивають ті, хто прославив британську корону. А це український пантеон національних героїв, які боролися за розбудову української держави та її незалежності. Ні, це не технічна помилка. Такого пантеону в Україні просто немає. Ми з вами досі не маємо місця пам'яті, де могли б вшанувати державних лідерів, які ризикували всім, аби ми мали власну вільну країну, за яку зараз боремося. В нас ретельно і системно забирали пам'ять, змушуючи соромитися лідерів української національної ідеї. Їх могили розкидані по всьому світу. Деякі місця поховання досі не встановлені.
А де кістки гетьмана Хмельницького? Ми знаємо? Не знаємо. А де кістки Івана Мазепи? Ми знаємо? Не знаємо. А де кістки гетьмана Полуботка? Ми знаємо? Ні, не знаємо. А де кістки Виговського, славного гетьмана? Ми знаємо? Не знаємо. Чому так робили, щоб ми не знали своїх героїв? Або якщо і знаємо своїх героїв, де вони покояться, то вони обов'язково покояться, як правило, за межами української землі.
Симон Петлюра, головний отаман військ Української Народної Республіки і голова директорії УНР, який останнім залишив Україну, коли всі головні керманичі втекли за кордон під час більшовицької окупації. Вбитий у травні 1926-го та похований у Парижі на цвинтарі Монпарнас на ділянці 11. Павло Скоропадський, гетьман України у 18-19 роках минулого століття, український державний, політичний і громадський діяч, професійний військовий. До Скоропадського можна ставитися по-різному, але саме на час його правління припадає політика українізації, запровадження гривні, відкриття близько сотні українських гімназій та два українських державних університети в Кам'янці-Подільському та Києві. Ним закладено також Українську академію наук і багато інших українських інституцій. Скоропадський також помер в еміграції. Наприкінці війни, у квітні 45-го, під час бомбардування станції Платлінг, що поблизу Мюнхена в Баварії, він був смертельно поранений. А похований він у німецькому місті Оберстдорф.
До сих пір. Євген Коновалець – український державний, військовий і політичний діяч, полковник армії УНР, командир січових стрільців, співзасновник Української військової організації, яка продовжувала боротьбу за українську незалежність в безнадійних умовах більшовицької окупації, засновник та перший голова ОУН. 23 травня 1938 року Коновалець був убитий у Роттердамі радянськими спецслужбами. Сьогодні українці можуть відвідати його могилу на цвинтарі Кросвейк у Нідерландах. Ну, з пересадочками можна доїхати. Степан Бандера – український політик, провідник ОУН-Б, теоретик українського націоналістичного руху ХХ століття. Вбитий у жовтні 59-го року радянськими спецслужбами в Мюнхені. Похований на мюнхенському цвинтарі Вальдфрідгоф на 43-му полі. Впродовж років ми, українці, спостерігаємо, як плюндрується могила Бандери і як наповнюється розділ Вікіпедії «Акти вандалізму на цій могилі». І нічого не робимо. Зате весело співаємо «Батько наш Бандера».
Державним гербом Карпатської України є тризуб, знак святого Володимира Великого.
Слава Україні! Що нового?
Августин Волошин, президент Карпатської України, був арештований радянськими спецслужбами, був звинувачений в українському націоналізмі та ворожому ставленні до СРСР. Його запроторили до Бутирської тюрми у 45-му році. Помер за офіційною версією від паралічу серця. Але місце поховання Августина Волошина досі не встановлене. Головнокомандувач Української повстанської армії, який цього року, до речі, виповнюється 80 років, Роман Шухевич, який безпосередньо був в окопах і брав участь у звільненні України від більшовиків, був вбитий під час масштабної спецоперації радянських спецслужб в березні 50-го в селі Білогорща на Львівщині. Місце поховання Шухевича досі не встановлено. Значно складніша історія із могилами княжої доби. Розташування майже всіх захоронень того часу невідоме, а відшукати більшість із них майже неможливо. Сьогодні тривають дослідження ймовірних решток Ярослава Мудрого, які, можливо, були вивезені в роки Другої світової війни і нині зберігаються в одній з церков Нью-Йорка в Сполучених Штатах Америки. Ми не маємо могил найвідоміших гетьманів – ні Богдана Хмельницького, ні Івана Мазепи. Єдине реальне збереження гетьманського поховання на території України – це могила гетьмана Скоропадського в селі Гамаліївка на Сумщині.
Ідея національного пантеону героїв виношується в Україні давно. Український інститут національної пам'яті з 2015 року розробляв концепцію такого місця. І чому це важливо? Тому що завдання такого пантеону – демонстрація тяглості нашої історії, традиції боротьби за незалежність української держави від княжих часів та козаччини до сьогодні. Це мав би бути символ державності, місце вшанування тих, хто присвятив життя Україні. Щодо місця для національного пантеону розглядалися три можливі локації. Це Аскольдова могила, це меморіал вічної слави та місце навколо арки Дружби народів, де нещодавно повалили оце одоробло. 2015 року указом президента України Петром Порошенком був створений оргкомітет для створення національного пантеону, а Верховна Рада ухвалила постанову про увіковічнення пам'яті героїв України, які віддали своє життя за свободу і незалежність України, якою передбачено створення у центральній частині столиці України, місті Герої Києві, Українського національного пантеону, меморіального комплексу. Втім, жодного разу організаційний комітет так і не зібрався, а ініціатива залишилася лише на папері. Зрозуміло, що зараз, під час активної фази війни, перед чи не найбільшою загрозою українського існування, питання створення такого пантеону не стоїть, адже ми маємо насамперед подбати про наші кордони, про нашу безпеку, про наше життя. Але я вважаю, що після нашої перемоги ми обов'язково повинні наполягати, щоб таке місце в Україні було створене, щоб туди ходили наші діти, школярі, студенти, щоб вони змалку вчили нашу історію, історію нашої неймовірної, свободолюбивої країни.
Ми знаємо, де Ленін похований, ми знаємо, де Сталін, ми знаємо, де похований Каганович, де Берія похований. Ми знаємо, де всі вороги наші поховані. Але нам зробили, щоб ми не знали, де наші герої. Бо ніхто так не може скріпити націю, як герой.
А як ви ставитеся до ідеї створення такого пантеону, друзі? Хто, на вашу думку, має бути увіковічнений в такому проєкті і на якому місці він має бути побудований? Діліться своїми думками в коментарях. Дякую, що підтримуєте, дякую кожному патрону за підтримку. Ставте лайк, коментуйте, це буде піднімати видимість цього відео на просторах Ютубу. Дякую, що були зі мною. З вами була Дарка Гірна і до зустрічі наступного тижня.